Діво, січень дві тисячі двадцять шостого року відкриває для тебе період внутрішнього впорядкування і чітких рішень. Після емоційного завершення року Всесвіт переводить твою енергію в практичне русло. Це місяць, коли ти здатна побачити реальний стан речей без ілюзій, і саме в цьому твоя сила. На початку січня можливе відчуття, що все рухається повільніше, ніж хотілося би, але зірки попереджають, це не застій, а точне налаштування. У ці дні варто планувати, структурувати, розкладати по полицях як справи, так і думки. Будь уважною до дрібниць, саме вони визначать результат у найближчі місяці. У роботі та фінансах січень дає шанс на стабілізацію. Добре завершувати старі проєкти, виправляти помилки, наводити лад у документах і фінансових питаннях. Можливі нові обов'язки або пропозиція, яка вимагатиме дисципліни і відповідальності. Не поспішай відмовлятися, ця справа може стати міцною опорою на весь рік. Фінансово місяць більше про збереження і розумні витрати, ніж про ризики. У середині місяця зросте твоя впевненість у собі. Те, що раніше викликало сумніви, почне складатися в чітку картину. Гарний період для навчання, планування змін, професійного росту. Ти можеш відчути внутрішній поштовх до саморозвитку або зміни підходу до роботи. У стосунках січень вимагає чесності і простоти. Дівам важливо не аналізувати почуття надто глибоко, іноді варто просто дозволити їм бути. У парі можливі серйозні розмови про майбутнє, побут або спільні плани. Самотні можуть зустріти людину, з якою одразу відчують спокій і довіру, без зайвої драми. Емоційний стан протягом місяця поступово вирівнюється. Якщо на початку січня буде відчуття напруги або перевтоми, ближче до кінця місяця з'явиться ясність і внутрішній баланс. Зірки радять більше відпочивати, дотримуватися режиму і не ігнорувати потреби тіла. Порада зірок для діви на січень. Не вимагай від себе ідеалу. Достатньо бути чесною, уважною і послідовною. Коли ти рухаєшся крок за кроком, Всесвіт вибудовує шлях саме під тебе. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.